Доброго всім здоров'ячка! Консервую огірочки і вирішила поділитися, але вже тоді, коли я їх вже практично в баночки заклала. Але ці огірочки стали нашим фаворитом. Якщо раніше з'їдалися всі ті, що в кетчупі, отам варилися, то зараз в кетчупі ще залишились трішечки в погрібі, а цих жодної баночки. А називається рецепт огірочки з гірчицею у зернах. В баночку літрову на дно кладете одне суцвіття укропу, 4-3 зубчики часнику, потім огірочки, які вам подобаються. Я навіть були величенькі, то й різала. В цей раз тут взагалі он там такі корнішончики, бо все ж обпатрала на городі, бо захворіла ж. І на одну баночку столову ложку солі без гірки, потім стопочку 100 грамову цукру і оцту. Все. Далі покажу, що ми з ними робимо далі. В принципі, і все. Додали все в баночки, а далі в оригінальному рецепті пишеться, що їх потрібно залити холодною водою, а потім 10 хвилин стерилізувати. Ну, відверто зізнаюсь, я заливаю кип'ятком. Я заливаю тільки гарячою, і 10 хвилин, мені здається, що це трішечки замало, тому і десь хвилин 15-20, ну, до зміни повністю кольору. Можливо, хтось і робить за рецептом класичним, ну, хтось же його вигадав, правильно? Оригінальним. Я трішечки внесла свої корективи. Ну, огірочки дійсно смачні. Якщо не куштували, то спробуйте обов'язково. А хто вже спробував, то поділіться враженнями, як вам. Можливо, ви також внесли свої якісь зміни до рецепту. Ну, значного нічого я сюди, звісно, що не додавала і не віднімала. Просто так, знаєте, як уже хазяйським оком думаю, та ні, неприємно буде, якщо десь щось підздується. Все ж таки, це наша жіноча праця. Дай Бог, коли її цінять. А то зазвичай це сприймається як буденність. А консервуєш – молодець, а їсти готуєш – молодець. Дай Бог нам, жінки, з вами щастя, здоров'я на багато-багато років вперед. І щоб поряд були люди, які будуть <clears throat> хрумати оці огірки і цінувати. До зустрічі!